Всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім про машину двадцять шостого класу. Даний клас машини застосовують для отримання простих зигзагоподібних строчок човниковим стібком, при вистягуванні бортів підкладок, при підшиванні низу підкладок жіночих пальто, для з'єднання вороту в чоловічих костюмах, а також для обметування зрізів тканин, що осипаються. По принципу будови механізмів ця машина мало відрізняється від звичайних одноголкових шивальних машин човникового стібка. В голові машини установлений механізм голки, ниткопритягувача і лапки, а під платформою механізм човника і механізм переміщення матеріалу. Давайте розглянемо основну технічну характеристику машини. І так, машина в нас є досить тихохідна, частота обертів головного валу досягає дві тисячі п'ятсот обертів за хвилину. Довжина стібка регулюється до чотирьох з половиною міліметрів. Ширина зигзагоподібної строчки регулюється до дев'яти міліметрів. Максимальна товщина, яку ми можемо прошити, яка проходить під лапкою у нас, складає шість міліметрів. Голки. Голки можна встановлювати від сімдесят п'ятого номера до сто двадцятого. Далі, довжина рукава у нас невелика, ми бачимо, габарити її невеличкі. <clears throat> Вони складають триста сімдесят п'ять, триста двадцять два міліметра і сто вісімдесят в глибину міліметрів. Тобто вона досить компактна. Але при цьому маса машини складає двадцять два кілограми. Заправка ниток відбувається так само, як в машині звичайній універсальній, від ниткопритягувача через тарілочки, тобто через нитконаправлювачі, в тарілочки, в ниткопритягувач і до голки. Єдиним виключенням є те, що голка встановлюється трошки не так, як на всіх інших машинах. Прошу звернути увагу, що в даній машині голка довгою проріззю встановлюється обличчям до нас, до працюючого. Тобто довгий жолобок знаходиться не зліва, а знаходиться, дивиться на наше обличчя. Чому? Тому що в даній машині <clears throat> човник, човник під платформою машини, ми бачимо, розміщений в вздовж платформи машини, у вздовжному напрямку. Якщо в звичайних прямострочних машинах він у нас знаходиться фронтально обличчям. Це така невеличка особливість. Далі. До основних налаштувань машини, що ми повинні знати перед початком роботи. Ми повинні з вами з'ясувати, запам'ятати, що довжина стібка регулюється переміщенням важеля регулятора вверх-вниз, відповідно по шкалі, відповідно по шкалі, де крайнє верхнє положення регулятора і його фіксація це нуль, тобто переміщення матеріалу не буде відбуватись, довжина стібка нуль. Крайнє нижнє положення це у нас п'ять міліметрів максимально. Але ж знову ж таки машина не видає п'ять міліметрів повноцінних, а чотири з половиною гарантовано буде. чотири максимально комфортно. Зрозуміло, верхнє положення нуль, довжина стібка, крайнє нижнє максимальна довжина стібка. Далі. Е, величину зігзагу регулюємо відпусканням регулятора і переміщенням важеля вздовж нашої прорізі на корпусі головки машини, в якому крайнє нижнє положення це у нас нуль, нуль величина зигзагу, крайнє верхнє положення це максимальна величина зигзагоподібної строчки до дев'яти міліметрів. До дев'яти міліметрів. Що ж відбудеться, коли ми перестановимо, тобто встановимо відхилення зигзагу нуль? Відхилення зигзагу нуль. У нас буде просто виконувати машина пряму човникову строчку. Пряму човникову строчку. Зрозуміло? Якщо ми, наприклад, будемо встановлювати наступне регулювання, максимальну длину стіжка і мінімальне якесь відхилення, то у нас буде широка і густа зигзагоподібна строчка. За рахунок чого відбувається переміщення, ну, відхилення голки? Просто при переміщенні регулятора зверніть увагу, як у нас ця ланка з'єднана з голководом, і саме вона задає величину відхилень нашої голки. Бачите, як переміщується голковод? О, саме так під час роботи у нас і виконується зигзагоподібна строчка. Звертаємо увагу, прокол, дивіться, на так. І машина відхиляється строчку. Тепер зараз оп, і пішла лівіше. Лівіше, правіше, лівіше, Правіше. Є. Робота з лапкою відбувається аналогічно до аналогів наших універсальних машин. Немає колінного підйомника, є ручний важіль підйому і опускання. Ручний важіль. Це у нас на даному е, відео є навчальний макет, де ми можемо в розрізі подивитися, як у нас рухається механізм ниткопритягувача, як в звичайних машинах човникового стібка. Голка виконує в нашому випадку тільки зворотньо-поступальні рухи, а відхилення вже відбувається за допомогою ось цієї ланочки. Змащування машини. Змащування машини трошечки відрізняється від е, машин універсальних. Е, змащування в цій машині ми проводимо вручну. Так як машина тихохідна, е, оберти невеличкі, тертя мінімальне, тому змащення проводимо вручну. Далі. Е, Встановлення, встановлення шпульки, воно схоже аналогічно до нашої звичайної універсальної швейної машини, за виключенням того, що шпулька є збільшеною, шпульний ковпачок є також збільшеним, він великий, і сама шпулечка теж збільшена. І сама шпулька теж трошечки збільшена. Заправка ниток. Є у нас так само прорізь. Прорізь. Да? Так. Заводимо під притискну пластинку. Все. Поїхали працювати. Так, так, так і так. Не знаю, чи було вам видно, зараз ще одним дублем прямим покажу. Вибачте, незручно дивитися і в камеру, і на те, що робиш. Випустили ниточку в прорізь. Не знаю, чи видно вам отак. Випустили в прорізь. Далі іншу прорізь. Далі завели. Блін, дивлюся в камеру, дівчатка нічого не видно. О, завели під притисну пластинку і сюди. Е, може було поганенько видно, але на лабораторній роботі я вам більш наглядно, більш детально покажу. Ну, суть в тому, що заправка нижньої нитки так само, як і в, в звичайних е, машинах прямострочних, універсалках. Просто трошки збільшена форма нашого шпульного ковпачка, човникового комплекту. Так, є.
Ось така цікава машина двадцять шостого класу.